Виграв пацики буса.
Ромашки білі ти зривав.
Їдемо у Франківськ по буса. Їдемо. Цей бус їздив під інвалідом.
You will always be so strong.
Де він, де він, де він, де він, де він, як ти думаєш? Т чотири. Тут він називається Євровен. Вау, полочка тут є, форкоп! Оригінальний клімат-контроль, підігрів сидіння, люк, клімат-контроль. Давай, давай. Вау! От у тебе є багато знайомих, які їздять в США на Т, на Т чотири. Це називається добрий ранок. Березень на вулиці, а сніг випав. Нормально так, але нічого. Я сніг люблю. Я сніг люблю, але не тоді, коли я спішу. Оу. Треба було наперед машину завести. То капець, сніг мені впав на ноги. Хтось мені об'яснить, чому не відкривається багажник. Ей, Volkswagen. Це якби для Volkswagen нормальне явище, якби це був Mercedes, B M W, Audi. О, відкрилося, я би міг домахуватися. А Volkswagen це простимо. Дешевий сімейний автомобіль. Хоча, в залежності від комплектації, не ж такий дуже і дешевий, як на то пішло. Сьогодні субота, вчора я приїхав пізно додому, ясне діло, що замучений. Е, відпочив, GoPro навіть не, не зарядив, бо тому що забув, дрон теж. До чого я веду? Цей випуск я буду знімати на телефон iPhone чотирнадцять Pro Max. Не, не саме новий, не п'ятнадцятий Pro Max, який є, а на чотирнадцятий. Бо тому що моя техніка розрядилася. А їду я сьогодні по машину. Я купив ще одну машину, бо тому що зараз через там півтора місяці дружина буде народжувати, і нам потрібна ще одна машина. Ця машина якби добре для неї, вона якби плюс-мінус нова, вона собі їздить по своїх справах і так далі. Але коли я приїжджаю з рейсу вночі, їй так зараз важко вставати. Брати Uber, то якби мені десь є скільки десь там п'ятнадцять-двадцять миль, теж якби не варіант. За кожним разом платити по п'ятдесят доларів, сорок, то вибачте мене. Тому я шукав для себе якийсь дешевий автомобіль, аби їздити з дому до роботи. І тому я виграв, <laughs> виграв пацики буса. Та, тут буси взагалі не популярні. Коротше, яка історія? Взагалі-то з самого початку я шукав Passat B п'ять, W вісім. Я шукав три місяці. Не було його, розумієте? Були, але якісь такі розвалені, що просто капець. Ну, роки там дві тисячі другий, дві тисячі третій, і я не міг його знайти, на жаль.
Зараз вас дехто задає питання, нахуя тобі така стара машина? Пацики, я вас розумію дуже прекрасно. Зараз всі привикли оце нові машини і так далі. Я люблю, знаєте, ще ось той вайб, який був там в роках таких десяті, дванадцяті, одинадцяті, коли такі машини, як Passat бі п'ять, Vectra C, Golf чотири там, чи Golf п'ять, Mazda, Vectra, буси, Vito, t чотири, t п'ять були дуже сильно між пациками популярні. Це відео не всім може зайти, я вас дуже прекрасно розумію, бо тому що зараз YouTube переповнений, оце, всі хочуть нові машини, якісь огляди і так далі, а це відео буде про стару машину, яку я купив. І я купив пацики, давайте зараз вам покажу, що я купив. Ми приїдемо туди на місце, я вам покажу, що я купив. Машину я відразу попереджаю, для чого я її купив. Це я купив для того, щоб їздити з роботи додому. О, поїхала старенька сімерочка бі ем ве. Е, стосовно Volkswagen, пацки, то я вам скажу так, я не є якийсь там е, оце потужний серйозний фан цих машин, так як дехто думає е, в інстаграмі. Просто, просто так співпало, що ці машини мене переслідують ціле моє життя. Я тепер розумію, звідки воно взялося, бо тому що в мене в тата е, був бі два, бі чотири, пізніше bus був t чотири Volkswagen. Походу, в нашій родині колись було три Volkswagen, мені здається. Ну і ясне діло, що то як тато, син вдома, тато приїжджає десь там з Польщі, він бусом теж возив оце людей. І так воно і запам'яталося, оця любов до цих Volkswagen. Така якби домашня любов. Я не знаю, як це правильно об'яснити, але дехто з вас, я думаю, зрозуміє, про що йде мова. Цей Volkswagen купився вообще випадково. У мене Кен дзвонить, каже, є машина в хорошому стані, плюс-мінус адекватні гроші на зарядженій комплектації. Що берем? Берем, чому не берем? Якщо нормальна комплектація і за нормальні гроші, то можна взяти. Є, приїхав мій друг з рейсу, він їде зараз зі мною. О, це Віталік.
Ромашки білі ти зривав, на їх пелюстках ворожив, та не
<laughs>
мене.
Дай Боже, Геник! Їдемо у Франківськ по буса?
Їде.
Поїхали по буса, бо поки, поки ще не забрали, поки ще не забрали. Бо як заберуть, все, не будемо мати такого свіжого, е, файного буса, як ми купили. <laughs> Коротше, ми виграли з Віталіком буса на Copart, і історія з тим бусом дуже дивна. Но нас радує то, що він мав би бути, по ідеї, в ідеальному стані. Бус дві тисячі другого року, і по Карфаксу ми дивилися. Не ми дивилися, а Віталік дивився. То скільки сервісів було?
Е, тридцять шість.
тридцять шість сервісів. Це означає, що машина весь період постійно обслуговувалася. Це на нормальному рівні. Масла замінювалися як?
Е, кожних три тисячі миль.
Кожні три тисячі миль в бусі була заміна маслів і фільтрів. Але це все тому, що цей бус їздив під інвалідом. Чуєте цей вайб? Відчуваєте цю атмосферу? Коли з німців перекупи вам постійно говорять, що ця машина їздила під інвалідом, а це означає, що вона в нормальному стані. І воно так, по суті, і є.
Возили діда.
Там возили діда. Дідо, походу, в цьому бусі помер. І цю машину виставили на Copart, а ми її виграли. Грали ми її два рази. Точніше, перший раз ми грали і не дограли, бо тому що ми думали виграти буса за дві з половиною тисячі доларів, але не тут то було. Огайовський якийсь тип нам перебив на п'ятдесят доларів, і він забрав її за дві п'ятсот п'ятдесят. Але, каже Віталік, слухай, по суті, треба було нам грати більше за цю машину. Треба було давати мінімум три. Бо по фотках, ну, завжди, як ти дивишся на фото на Copart, то воно якось так собі виглядає, не дуже цікаво, типу. Це як кіт в мішку. Але по сервісу, якщо подивитися, колеса вроді би нормально, все нормально, вроді би рижиків немає, можна було дати три. Ми такі розчаровані, коротше, бус це пропав, все, ми вже буса не виграли, вже шукаємо якісь інші варіанти. Хоча з цими бусами тут то дуже велика проблема, їх тут взагалі немає. Я за цей весь час то бачив, от Віта, ти скільки тут? Вісім років, ти кожен день бачиш Т чотири на дорозі?
Е, один бус е, раз у рік бачу.
<laughs> Один бус раз, раз в рік він бачить і все. Так, тому така оце...
Тепер буду частіше бачити.
Тепер же будеш цей. От тебе є багато кінтів в Америці, які мають Т чотири.
Ні, немає.
От тепер будеш мати. І каже Віталік мені, слухай, давай почекаємо. Цілком можливо, що він може появитися на Buy Now. Той, хто виграв, може не договоритися з тим, якби, ну, з тим власником, який виставив цю машину, бо тому що власник може подумати так. Цей виграв за дві п'ятсот п'ятдесят, машина в нормальному стані, я її за ці гроші не віддаю. І так воно і сталося. На наступний день ми дивимося, течик появляється на Copart е, за Buy Now три сімсот п'ятдесят. Прошу дуже. І ми відразу цю машину забрали за три сімсот п'ятдесят. І вона вже вчора приїхала з Чикаго до Огайо вечором. І зараз ми їдемо дивитися на наш прекрасний апарат. Тепер в мене буде питання до Віталіка. Чого CarPlay в моїй машині бачить мою дружину і Віталіка, а мене ця машина <laughs> взагалі не бачить вже який раз. <laughs> Я щось, я щось не знаю.
Мене просто машини люблять.
Тебе машини люблять, а, а мене, а мене виходить, що не люблять. А, і ще плюс до цього всього, ми не знаємо, чи бус на ходу. Бо на Copart це така собі ситуація, як кіт в мішку. Ти можеш виграти, якби, і бути в плюсі, ти можеш виграти і бути в мінусі. Може і мотор стукати, там пробіг сто дев'ять тисяч миль. Тому побачимо.
Зробили один дзвінок і були розчаровані, бо тому що title на машину не прийшов. А і для тих, хто шарить, то на бусі чистий title. Вона з дві тисячі другого року і там чистий title. Но він ще не прийшов. Ясне діло, що машину важко забрати. Но в нас є кент, через якого ми грали, він має доступ до кнопки. Він нам дасть дилерські номера. Ми їх зачепимо, і я заберу машину сьогодні додому. Це мене радує. Я кажу, заберемо так впевнено, але це лише в тому випадку, якщо бус їде і на ходу. Якщо немає проблем з коробкою там або з мотором. Коротше, якщо немає якихось там механічних проблем.
You will always be so strong.
Зліва, ей, справа точніше, український ресторан «Шинок». Тут відбуваються дні народження, весіллі, хрестини, іменини. Є ще один заклад, відкрився недавно. Ми якраз будемо йти в той, який недавно відкрився. Бо цей вже нас трошки, якщо чесно, і підзаїв. І ми собі отак тепер сидимо і думаємо. От, T четвертий, ні? Бус. А які емоції оці, розумієш? Бо тому що їх тут нема. Ми розуміємо, про що йде мова в Україні з цими бусами чи в Європі. І тому той вайб і ту енергію нам цей бус дає, приносить. Правда?
Хто, хто не бував у Луцьку?
<laughs> Здоров, їдемо по бусу у Франківськ?
Чай.
<laughs> Кофе.
Ко- кофе.
Оп. І тут всередині знаходиться наш чудо-автомобіль. Я думаю, от шофери, які в темі, зацінять просто капець. О, Ростик, дякую тобі. Де він, де він, де він, де він, де він? Як ти думаєш? Є! <laughs> Я бачу. Зліва. Пес. Пес. Прошу дуже, до вашої уваги. Стоїть T чотири. Тут він називається Євровен. Німецький пес. У нас тут самі німці оточують. Німецькі машини, німецькі пси. Ти, добр... Ти добрий пес? Чи ти... Ей! Чуєш, він каміння їсть! А ти вже починаєш, а ти вже починаєш. Так, перші враження, я тобі скажу, вигляд досить непоганий. Пошкоджень, якби таких особо немає. Так, тут є пошкодження, ну це нічого. Колеса в нормальному стані. А ну що тут ззаді? Кришка працює. Слухай, це металік, це не є акрил.
Ну.
Це металік, братан.
Це відполірується, це.
Якщо ми споліруємо, він буде дуже сильно блистіти. Вау! Полочка тут є! Форкоп! Це скарб. Рульова рейка. Що вона тут робить? Це піднімається чи ні? О, форкоп. Блін, машина дві тисячі другий рік, а стан, я вам скажу, досить непоганий. Зараз подивимось, що там знизу відбувається. Колеса.
Це колеса.
О, все працює, все відкривається. Та, трошки салон зачуханий. Але це все ми почистимо. О, радейко. Оригінальний клімат-контроль. Підігрів сидіння. Люк!
А ну,
Тут є люк. Чехли. А що під, під чехлами? Це все треба буде чистити.
броню.
Так, а це, власне, ця машина була для інваліда. Так, і через ось цей механізм, тому вона має по Карфаксу,
Та не буде, то акумулятор.
по Карфаксу має якби нормальну історію, і її стан, я би не сказав, що дуже поганий.
Та так коштує машина.
Серйозно?
Я думаю.
Дорога ця штука? Ми можемо цю штуку продати окремо. Або навіть разом з бусом. Тут бензин майже повний бак. Давай, давай. Воу!
Це шепче, йо.
Ми... Все шепче, братчику, все шепче. Ми завелися, оце я розумію. До речі, Ростик непогану ідею підкинув. Холодильник. Перевозив собі на палетці сюди холодильник, поставив на цю штуку, закинув всередину і поїхав. Ну не знаю, поки що це все мене якби радує. О, запах бензини. Давно я чув цей запах бензини. Моторисько шепче.
Оригінал поставив.
Акумулятор оригінальний, Volkswagen Audi. Блін, мотор тут шепче, реально. Фари світять. Я коли дивився на Copart, я думав, що це акрилова фарба. Вони щось завжди фотографують неякісно. А це металік. Ти знаєш, що це буде, як ми полірнемо? І ще диски треба буде нормальні поставити. Широкі. Ти казав, що маєш від Ц Ц.
Ти можеш кататися навіть в запасі, він не буде казати дороги.
До двадцять дев'ятого року.
До двадцять дев'ятого року?
Ой.
Ро. Ро. Вже все, вже мені поломив нову машину. То нема бардачка.
Як нема?
Нема.
Хто тобі сказав?
Я тобі говорю. Бо тому що це йде оновлена версія Т чотири. Я вже дивився обзори всякі на них. Огляди, точніше. А ну дай волюме, волюме.
Це ж те, блядь.
Касета? А я куплю касету собі. Нехай буде мені в оригіналі. Знаєш, що я паски думаю? Ця машина їздила довший час під інвалідом. Інвалід помер. І цю машину просто не знали, що з нею зробити, і здали на Copart.
Да, нема діда вже.
Нема діда.
Головне, би- головне би тут не вмер.
Діда нема, зараз діда з небес дивиться, а тут пацики вже дивляться на його машину, розумієш? Прошу дуже. До вашої уваги. Ззаді.
А, світ, світ.
Клімат-контроль.
Поняв?
Ззаді. Обдуви. Чи що це таке? Ні.
Звідси, дивись, оце згори, ні?
Ага.
Згори тут треба.
Воу! Ще й вікно відкривається. Ти розумієш, що цей бус в Україні так в роках восьмих, десятих, це, це робить враження.
Ну, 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 наверх.
О, воно на місці стане чи ні?
Навернеся зараз, чесно.
Каже Ростик, аби стелю не чистити, бо вона пізніше попровисає. А ну, Рот, тепер скажи за ці гроші, вона десь вийде повністю з номерами і страхівкою на ходу. Пацьки, полегше, п'ять, п'ять триста нехай буде, ні? Що б я міг виграти за п'ять триста в теперішній час? Kia?
На ходу?
Кліо?
На ходу цілому?
Та. Нічого. <laughs> Тому до роботи цей варіант, я вважаю, це їздити з ярду додому. Супер. Тим більше, це машина три в одному. По-перше, це бус, це той вайб, який був колись. Ну, якби теж можна щось собі привезти, якби хотів. Я задоволений. Давай подивимося, що там під низом твориться. Оригінальні коврики. Volkswagen. Воу, братан, та тут все повністю нове, посмолено. Труби. Хтось її посмолив. Ну, та ти що, ця машина на роки, можна сказати, це скарб. Але я повторю ще раз, цей скарб зберігся через те, що вона була під інвалідом. Ключ, домкрат. А що тут? Чи це не відкривається?
Та нічого, то просто чпа.
А є ззаді у них запасне колесо? Є! Новесеньке колесо запасне. Хлопці, я цю машину хер продам. А це що таке? Тут справа? Пічка. Пічка? В смислі пічка?
Ну, ззаду.
Як пічка ззаді?
Ну ззаду пічка, що, щоб на це дуло це все.
А. Це в Огайо. Походу, я один, хто має такого Т чотири. От у тебе є багато знайомих, які їздять в США на Т, на Т чотири. Я думаю, що небагато. Ролиш, не говориш, тут є сервісна книжка.
<laughs> Хочу їхати.
<laughs> Що ти там робиш, Віта? А ну-ну.
Тут акумулятор.
Ой-о!
Воу, братан, давай ще себе тут не, не вбий. <laughs> Воно працює, прикинь. О!
Не дай, дай акумулятор зарядиться, він гуде.
А ну чекай. О, сервісна книжка, історія.
Диви.
Це ти що, чоловіче? Оце я розумію.
Чуєш, дивись, все писали. Дивись. Де було все.
Вся повністю історія, це, вся повністю історія.
Щось робили. А, да, там труби робили, там нові труби.
Під низом.
А?
А ну давай. <laughs> Чуєш, це як цей форкліфт. Я тепер можу буду фури вигружати.
Це пиздець.
І воно працює. Реально цю установку можна ще продати буде? А ну, Віталіку, дай трошки газу.
Я це такого не видів, так, так.
Маркізатори в Т чотири на капоті? Прикинь? І вони ще й працюють.
Снігом.
Снігом. Протитуманки є. Я, знаєш, що я хочу зробити з нього? Такий чисто типово український бус, як то, що в нас робили мухобойка. Та <laughs> мухобойка, бризовички, спереді цей, дуги, збоку труби, релінги зверху. Та, і вишиванку зверху. <laughs> І ззаді написати пасажирські перевезення Коломия Прага.
Підогрів сідушок.
Працює? Точно працює.
Села.
Тепло. Мені цікаво, чи він взагалі був мальований чи ні з цих років. Тут є от така вм'ятинка, але це херня. Рамка Volkswagen. Додаткові запчастини. Слухай, на пікнік собі поїхати. Скидав там все, що хочеш. До роботи, з роботи, щось привезти. І то є європейський бус. Ні, якась... Що це за кнопка? Це типу на, на цей, на дитяче крісло? Ну, малий точно в цій машині їздити не буде. Хоча... А чого ні? О, бо тому що люди тут їздили газди, розумієш?
Газ.
Це...
Акуратні люди.
Так, акуратні люди.
Пірати.
Так, якісь пірати їздили на цій машині. Вони її зберегли, розумієш? Тепер у нашій родині буде два Volkswagen. Прошу дуже. Не знаю, я, я задоволений покупкою. Розумію, зараз люди будуть казати, о, чому не взяв Dodge, чому не взяв Лінкольна, або якогось Мустанга, або е, Чарджера Паски. То все каса, розумієте? То все каса. А за такі гроші, як я його взяв, так, я розумію, він в Америці якби не дуже популярний. Но я його купив для свого вайбу. Розумієш, що це зранку сідаєш в Т чотири і поїхав. Радейко собі включив, їдеш і собі згадуєш гарні часи. Це та машина, в яку сідаєш, і час стоїть на місці. Зараз нових машин якби є дуже багато, а такі варіанти, то вони цінуються. І плюс, дуже великий плюс того, що ця машина приїхала з Copart, і вона вже на ходу. Вона сервісована, і вона вже сів, ти поїхав. Зареєстрував, страхування зробив і собі їдеш без жодних проблем. Все працює, стопи працюють.
Ей, мо!
Тихенько працює.
Ей, куди є? Ей, ей!
Я вмію їхати на паркет.
<laughs> Але як він гарно працює, такий звук глухий. Нічого не тарабанить.
Я спереді поставлю польські номера і буде польський bus. Вау! Ти куди газуєш на новій машині? Зараз вам покажу, що цього разу виграв Ростик. Dodge Challenger. Це я розумію апаратик. Він мені теж подобається. Мені подобається Durango, я вже про це говорив, і Challenger. Ця машина у мене теж колись буде, але трошки пізніше. Віталік, як враження?
Та піздець машина. Вона так файно їде, що просто. Я в шоці.
Нічого не стукає, ні? І це ти їдеш по камінням. Ну, по каміннях. Грунтова дорога. Арочки, не гнилі. Ну, є царапинки, якби, але це нічого страшного. Ну, я тобі скажу, якщо так придивитися, то досить непогано виглядає, широкі. Дуже дійсно, щоб не чіпляло десь там всередині. Якраз буде зелений на чорному, то що треба. Що ні? Відразу знімаємо всякі надписи. Все, можемо полірувати і гнати на базар. Якраз їдемо з Віталіком і обговорюємо всякі моменти. Є ще один на copart, червоний. Ми думали, ми цього зеленого не заберемо, будемо грати червоний. Але з червоним така ситуація. Там реально стан десять з десяти, столик, все в оригіналі, типу немає жодних царапин і так далі. Ми вже дзвонили за нього. Немає реєстрації, немає документів. Документи будуть пізніше, коли він буде гратися, невідомо. Але я думаю, що той червоний, якщо і буде гратися, то точно він за три-чотири не піде, бо, бо там і пробіг шістдесят тисяч миль, і стан дуже хороший. Я думаю, що вона десь піде, Віта, як думаєш, десь за сім-вісім, шість?
Я думаю, сім вісім, так.
сім-вісім, ні? Він десь стане на готово десь десятку. Ну, і Віталій каже, що задумується, можливо, собі теж візьме. <laughs> Тачика, і будемо собі вдвох тут на тачиках їздити. Каже Ростик, що люди дуже сильно звертають увагу на цю машину. Ну, але воно й не дивно, бо є ж багато тут людей з Європи, і така машина тут рідкість. Це таке, якби в Європі побачив, не знаю, джі ем сі, можливо, е, якогось американського, якийсь Chevrolet, Buick, Cadillac. Так, вони тут трошки рідкісні. Ха! Люк працює! Ну, тепер він став набагато чистіший і приємніший до вигляду.